Шановні колеги, я хотів би розпочати з питань підтримання української армії. Щойно у нас відбулася нарада у виконувача обов'язки президента України з керівництвом Міністерства оборони, Генерального штабу, Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії. Сьогодні на пит-, на порядку денному стоїть декілька питань. Перше питання – це щодо збільшення грошового забезпечення для військовослужбовців, які задіяні в антитерористичній операції. Я не можу розкривати цифри загальної кількості, які зараз наших військовослужбовців задіяні, але сьогодні приймемо рішення про збільшення грошового забезпечення для українських героїв, які боронять незалежність і країну. Друге питання, яке мене не просто турбує. Знаєте, турбують багато питань, але яке є неприйнятним. Це те, що стосується харчування. Декілька сюжетів на телебаченні, які пройшли, вимагають від нас не просто рега-, реальних дій, а негайних дій. Значить, загалом зараз оплати на харчування на день сімнадцять з половиною гривень. На жаль, в Збройних силах України була повністю знищена система тилового забезпечення, в тому числі і харчування, на відміну від Міністерства внутрішніх справ і Державної прикордонної служби. І з огляду на це нам треба сьогодні друге рішення прийняти – це про збільшення витрат на харчування. При цьому окремо, пане міністр, ми з вами сьогодні мали розмову з цього приводу, сидіть, будь ласка, що одна справа збільшити витрати, а інша справа, щоб до кожного військовослужбовця це дійшло. Тому що там ще на цьому шляху буде три чи п'ять посередників, які під час бойових дій захочуть ще побачити свої доходи. Значить, тому в рамках цього вирішення проблеми це зміна логістики постачання і забезпечення військовослужбовців. Віталій Григорович, до вас є прохання і до шановного Володимира Борисовича. Ви пригадуєте, що ми з вами проїхались по декільком областям України. Розпочали ми це з Вінниці, забезпечення житлом сімей загиблих військовослужбовців. Значить, я прошу терміново взяти всі прізвища, обдзвонити всі сім'ї, Перевірити житлові умови і дати конкретний перелік, кого треба забезпечити житлом. Це той мінімум, який держава має як свій обов'язок. Підключити всіх, кого можемо підключити. Голови адміністрацій, бізнес, всіх.